Мирного, спокійного і безпечного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую сирну юшку з печерицями. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Набір продуктів найпростіший. Печериці, цибуля, морква, плавлений сирок, олія, сіль, перець, спеції. Для початку грибочки мию, шкірку не знімаю, грибочки молоденькі. Це якщо великі печериці, такі розкриті і аж серединка чорна, от, то так, шкірку треба знімати. Але я таких печериць ніколи додому не беру. Помиті печериці викладаю на паперовий рушник, щоб зійшла вся зайва вода. І тоді нарізаю їх дрібнесенькими пластинками. Пательню на плиту, злегка змащу її олією і тоді викладаю сюди нарізані грибочки. Грибочки тримаємо на пательні до тих пір, поки випарується вся оця волога. Бачите? Час від часу помішуємо. Тепер зажарочка. Дрібненько нарізаємо цибульку. На другу пательню трошки олії, небагато. І так само додаємо ще вершкового масла для гарного насиченого вершкового смаку. Викладаємо сюди нарізану цибульку і додаємо дрібно натерту моркву. Пам'ятаємо, що у нас на пательні грибочки, час від часу помішуємо, вони вже майже готові. От, все. Їх вже можна забирати з плити. Щоб овочі краще пустили сік, накриваємо пательню кришкою і тримаємо на маленькому вогні. Сильно зажарювати їх не треба. Вони просто повинні бути прозорими і гарно віддати свої соки, обмінятися смаками морква і цибулька з маслом. Тепер на плиту ставимо казанок. Вода гріється. Можна натирати сирок. Для приготування цієї юшки я використовую саме ось такий плавлений сирок. Він дуже ніжний, дуже легко, гарно плавиться, має гарний виражений насичений смак. Пробував отакий плавлений сирок з грибами. Пробувала брати інші сирки, смак не той. Сирок дуже м'який, ніжний. Перед тим, як його натираємо, тримаємо або в холодильнику, або кілька хвилин у морозильній камері. Натираємо на дрібненьку тертку.
Так, овочі готові, грибочки також. Перекладаємо це все в казанок з водою. Даємо сюди сіль, але для початку небагато, тому що ще сирок тут буде. І перець або суміш перців. Також небагато. Отак, злегка припудрюємо, просто щоб закріпити смак. Смак овочевого бульйону. Овочевого, тому що тут лише овочі, тут лише морква і цибулька. Таку саму юшку можна готувати і на м'ясному бульйоні, і це також буде дуже смачно. Коли готую на м'ясному бульйоні, стараюся, щоб він був не дуже жирний. Я додаю ще до такого бульйону воду. От. І так само м'ясо. Якщо є відварене м'ясо, то також додаю його небагато. Все-таки це грибна юшка. Відварене м'ясо нарізаю дрібнесенькими кусочками. Ну і картоплі не даю сюди зовсім. Пробувала приготувати з бараболькою, вона перебиває смак. Тому лише грибочки і плавлений сирок. Накриваємо казанок кришкою, чекаємо, поки все тут гарно закипить. Можна готувати сухарики. Ви знаєте, така юшка дуже смачна з сухариками. Готуємо їх або з чорного хліба, або з батона. Сьогодні у мене батон. Для того, щоб сухарики були смачніші, спочатку збризкуємо їх легенько олією і посипаємо сушеним часником і травами. Можна брати італійські, прованські трави на свій смак. Ось так. О, в казанкові все гарно кипить, саме те, що треба. Перекладаємо сюди сирок. Закладаємо його в кип'ячу воду, так він набагато швидше і краще розплавиться. О, гляньте, яка в нас тут краса. Так, добре. Юшка кипить, сир плавиться. Збоку на пательні підрумянюються сухарики.
Як бачите, сухарики я не готувала такими дрібненькими, щоб додавати їх в горнятко до юшки, тому що вони дуже швидко розмокають, коли юшка гаряча. Готую їх ось такими скибочками. Вони дуже смачні в прикуску з юшкою. Ось гляньте, які вони. Рум'яненькі, хрумкі, дуже ароматні і смачні. Так, повертаємося до нашої юшки. Скільки варити, щоб оцей весь сир розплавився. Бачите? От. Тут ще видно оці кусочки. До юшки за бажанням можна додати зелень. У мене сушені кріп і петрушка. Ще пару хвилин. Бачите, ще видно, що де-не-де сирок, кусочки, крихтами такими плаває. Ось. Не можу сказати точний час приготування, тому що це залежить і від сиру, і так само від того, як ми його натираємо, на якій терці. Орієнтуємося на загальний вигляд і на смак. О, до речі, і на смак. Юшку вже можна скуштувати. Скуштувати і при потребі додати сіль, перець за смаком. Подивіться, яка гарна юшка виходить, бачите? Нічого тут блендером перебивати не треба. Тут лише дрібненькі кусочки печериць і все. Зараз одразу з плити, поки юшка ще дуже гаряча, вона ріденька. А коли вона трошки постоїть, охолоне, вона стане густішою. Смачна і сита сирна юшка з печерицями. І, як бачите, приготувати її зовсім не важко. Шановні мої глядачі, готуйте. Готуйте для себе, для своїх рідних, готуйте і здорові споживайте.